Леся Українка, "Тиша морська". Час гарячий полудневий, виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмари, ясне сонце. Певно, се країна світла та золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що була негода в світі. Тиша у морі ледве-ледве колихає море хвилі, не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста, править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що прожило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводне каміння. Я про них би й не згадала в краю вічного проміння.